Станція «Держпром».
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малєвська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція «Держпром».
Сьогодні ми вирушаємо на кордон до Ізюмського батальйону Харківської бригади тероборони. Вони місяць як повернулися з-під Бахмута, і ось ця служба на кордоні з країною-агресоркою і є відновлення.
Їдемо ми до армійців з мобільною групою реабілітологів. Вона ось уже кілька місяців як працює на Харківщині. Фізичні терапевти приїжджають просто на передову, аби полагодити воякам спини, хребти та попереки.
Бо після року на фронті, багатогодинного носіння бронежилетів, в яких військовослужбовці бігають, стрибають, риють окопи, перемерзають, а ще тягають багато важкого, майже в кожного є проблеми зі здоров'ям.
І вирватися в місто, аби потрапити у шпиталь, хтось не хоче сам, а когось не відпускають командири. Тож волонтери започаткували на Харківщині проєкт фізичної реабілітації просто на передовій. Але головна мета – запровадити посаду штатного терапевта в кожній бригаді. Рушаймо.
Станція «Держпром».
Розкласти все своє обладнання команді реабілітологів вдається не завжди. Зазвичай вони приймають пацієнтів-армійців у медпунктах батальйонів. Але були і бункери, і геть малесенькі кімнатки десь у селі, і актові зали у частинах.
Реабілітолог Сергій Іванов розкладає кушетку, яку привіз із собою, та купу обладнання. Під час нашої розмови Сергій працює по больових точках спеціальним електричним апаратом, перкусійним масажером, яким наче молоточком простукує потрібні м'язи.
Бронежилет, который весит порядка двадцати килограмм со всеми обвесами и всеми другими принадлежностями. Постоянное ношение его очень нагружает опорно-двигательный аппарат, что не может не сказываться на его функциональной способности. Поэтому, как мы уже вывели такую формулу, то, что не болело, начинает болеть, а то, что болело, обостряется. Это мы наблюдаем уже как минимум год, потому что мы этим занимаемся еще с июня месяца прошлого года.
Наскільки це масова проблема?
Это вот практически у всех. Ну, это почти стандартная такая штука, которая происходит со всеми ребятами. То есть это бронежилет, который, ну, как бы, то, что нагружается, то и начинает как бы обостряться.
До вторгнення Сергій працював в одній з приватних клінік Харкова. Перші місяці волонтерив у себе на районі, розвозив харчі. З червня став допомагати армійцям, які вже тоді почали скаржитися на болі у спинах, ногах та руках. А три місяці тому Сергій мобілізувався. Утім, такої посади штатний реабілітолог в українському війську немає. Першого пацієнта звати В'ячеслав.
Поясниці боль, між лопатками пекло. Ну і шия боліла. Ну, особливо, як ти з броньою ходиш довго.
Скільки вам років і коли і як ви потрапили до підрозділу?
п'ятдесят два, двадцять дев'ятого марта прошлого года потрапив по повістці. Як, як і всі.
Коли востаннє були вдома?
В августі прошлого года.
А це ще перед контрнаступом.
Конечно.
Скарги В'ячеслава – типовий приклад того, як на другому році служби почувається український армієць.
Когда броню одеваете, усиливается?
Ну, конечно.
Які найчастіші проблеми ви фіксуєте, от приїжджаючи на передову у бійців?
Ну вот пример, который достаточно все описывает. Это боль в пояснице, это боль в грудном отделе, боль в шейно-грудном переходе, боль в шее. Реже с коленями, с локтями, с плечами, ну тоже достаточно часто встречаются.
Працюють мобільні бригади реабілітологів і з нацгвардійцями, і з прикордонниками, і з зе ес у, і з тероборонцями. На столи лягають всі – від солдатів до генералів. Мета автора проєкту, капітана Олега Шевцова зі штабу оборони Харкова, аби в кожному підрозділі українського війська з'явився штатний реабілітолог.
Насамперед, це важливо для е, тих військовослужбовців, які несуть службу на передовій, тому що Ми маємо змогу, не відволікаючи від несення служби, допомагати командирам. Усі командири це розуміють. І своїм прикладом хочемо показати, що ця посада потрібна в кожному підрозділі. Тобто, от ті підрозділи, в котрі ми приїхали, ми приїхали там раз на тиждень, там два рази на тиждень. А, а має бути свій медик, котрий кожного дня буде відновлювати своїх бойців.
Така практика, розповідає, не відриваючись від вже наступного пацієнта, реабілітолог Сергій Іванов, давно існує в арміях країн НАТО.
Зокрема, в армии С Ш А есть э, специальная служба физических, армейских физических терапевтов шестьдесят восемь эф, которые непосредственно находятся в частях и которые занимаются восстановлением боевого подразделения. Такие же стандарты э, мы стремимся ввести и донести до руководства, э, чтобы у нас были в наших збройных силах. Первое, морально-психологический дух, их э, восстанавливает физическое самочувствие, здоровье и очень э, будет способствовать разгрузке госпиталей, что сейчас тоже очень важно.
Станція «Держпром».
Наступний його пацієнт потребує особливої уваги та техніки роботи. тридцятидворічний Богдан не має однієї ноги. Перед тим, як лягти на стіл до реабілітолога, оборонець знімає протез і наполягає. У нього нічого не болить, то командири змусили прийти. Розкажіть, де і як ви ногу втратили?
У місті Ізюмі під час обстрілу артилерійського ворожого
Коли це було?
дев'ятого березня.
Тобто це ще до окупації?
Так, до окупації, це вже десь в початку квітня окупували місто. Я...
Як це сталося? Ви на пості були чи
Ми тоді робили переміщення, зміну позицій разом з Збройними силами. І тоді під час тільки підійшли до свого місця так призначення дислокації, тоді стався цей ворожий обстріл.
коли ви повернулися після поранення до війська?
Повернувся в другій половині вересня.
Тобто відразу після того, як Ізюм було звільнено?
Так, якраз десятого звільнили, двадцятого мене восьмого, по-моєму, виписали, десятого звільнили, двадцятого я вже був в строю.
І знову в Ізюмі опинилися?
Вже в Ізюмі, в рідне місто, <laughs> в українське.
Ізюм для Богдана – рідне місто. До двадцять четвертого лютого минулого року він працював там лісником.
Тероборона почалася для мене двадцять четвертого лютого, як і всіх моїх побратимів. Почалися, так сказати, бойові дії в самому місті. Падали бомби по будинках, по цивільних, гинули люди. Там очередь така велика стала, стільки було бажаючих захищати своє місто.
Зараз чим ви займаєтеся у війську? Кажуть, що ви хочете дронами керувати.
Так, я хочу навчитися займатися. Ну, в ідеалі, звичайно, дронами камікадзе управляти, ну не знаю.
Командири кажуть, ви на передову весь час пориваєтеся.
Не пускають. Кажуть, там і так хватає невігласів. <laughs> Куди там ще тобі?
Богданові треба працювати з попереком. У нього через ампутацію неправильне навантаження. За один приїзд реабілітологи можуть прийняти до сорока армійців. Це якщо у підрозділі є просторе приміщення, де ставлять відразу кілька масажних столів.
Загалом, підрахував автор проєкту капітан Олег Шевцов, в українському війську має бути зо півтори тисячі фахівців із профільною освітою. І вони є, треба лише запровадити алгоритм мобілізації реабілітологів, тобто створити таку посаду у війську.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малєвська
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція «Держпром».
Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки І Ар Ен та коштом Європейського Союзу.